Організував злочинну схему і незаконно вивозив призовників за кордон. Такого підприємливого волинянина викрили у кінці травня. Досудове розслідування вже завершили і тепер сорокасемирічного підприємця будуть судити. Слідчі задокументували сім фактів незаконного перетину кордону.
Під час досудового слідства було встановлено, що цей чоловік-підприємець, він займається міжнародними перевезеннями, і він оформлював цих чоловіків, які призовного віку, які бажали виїжджати за кордон незаконно, оформлював їх другими водіями, і таким чином вони могли переправлятися через кордон. В кінці травня правоохоронці затримали цього чоловіка на передачі коштів у сумі двадцять тисяч доларів за е, таку незаконну діяльність.
Ну і нині підприємець під домашнім арештом. В подальшому йому загрожує від семи і до дев'яти років ув'язнення.